Доброго ранку, доброго дня, бажаю вам щастя, мира й добра. Вітерець пустунець між дерев чарує. Я візьму свій олівець, осінь намалюю.
Як справи? Клас! А настрій? Клас! Научим танцювати вас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Так летить краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати.
Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Діти, а чи знаєте ви, якими кольорами осінь розмальовує листочки? Червоний, жовтий, помаранчевий. А зараз ми спробуємо відобразити осінь за допомогою цих чарівних листочків, на яких зображені осінні емоції. Діти, давайте з вами згадаємо нашу чудову пісню про осінь. Прослухаємо її та заспіваємо.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Білочка руденька шишечки гризе, і жучок мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Сьогодні ми з вами вивчимо перший куплет і приспів.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ми листочки назбирали та веселу пісню заспівали. До наступних зустрічей!